Галя. Поїхали. Несе Галя воду, коромисло гнеться, славний козаченько з рашистами б'ється. Славний козаченько з рашистами б'ється. Галюсю, скажи но, що тобі дістати? Може, рашку підпалити, зірку поламати. Може, рашку підпалити, зірку поламати. Так, мій милий, зніми зірку ту криваву, запхай її в дупу карлику тирану. Запхай її в дупу карлику тирану. Ей! Трошки веселіше. А наші козаченьки гарно стрій тримають, варварів рашистів земельку складають. Варварів рашистів земельку складають. Отака Галя сьогодні.